Доброго дня, глядачі, вітаю вас на YouTube-каналі. Сьогодні суботній ранок. Приїхали ми в Тлумач на ринок. Івано-Франківська область, місто Тлумач, ринок тварин. Подивимося, чи можливо які ціни змінюються на різних тварин. Зробимо такий коротенький огляд. Все, що буде, все вам покажу. Що до речі, якщо тут візьміть собі до уваги, Марічка досить гарний. Знайшла магазин е, хімії. Досить адекватні ціни, люди совісні, в принципі, замовляємо собі завжди в них. Силочку залишимо під цим відео. Переходьте, подивіться в інстаграмі, досить непоганий магазин і адекватні ціни. Зручно сідається, всім гарного перегляду. Ось ще, ще захолодно, нема де тримати. Так, таких свинок сьогодні небагато. Такі гарні свинки, які гарні вушка маленькі в них. Яка ціна? Чотири 4,5 дають пару. За пару-4, так? 4,5 пара. Досить, в принципі, адекватна ціна. <ривання> ну так. Свинки гарно, видно, що така м'ясна така -так, порода вона. М'ясна продає так. такі. Так, це <ривання> <ривання> і, так, мордочки не такі великі. Ну ухо взагалі <ривання> так стоять смішно. Класно. <ривання> такі поросята. Так що 4,5 за парочку. Ось такі свинки. Йдемо далі. Так, є голуби. нам також треба вже щось прокупити собі. Може робимо голуб'ятню доробляємо і будемо щось брати. Що з мінусів? Побачу я біля голубятня собачка загнала горностайчика. Так що це воно трошечка недобре, але надіюся, що він нам не понищить. Бачу пару бакінів є. Голуб, бакін Це напевно що чорний голуб. Чорний голуб такий непоганий. Не знаю цін. Зараз будемо питати, якщо людина підійде. Зараз запитаємо. Не Немає власника. Ну, в середньому зараз голуби недорогі, бо фактично ніхто мало хто їх купляє, мало хто вже тримає птицю. Голубоводи більшість, хто тримав, то вже постаріли, більшість вже і немає в живих, а молоді люди птицею не цікавляться. Такі ще є декілька чоловік, але більшість вже відходить на задній план. Колись були зовсім інші пріоритети. Колись люди які збиралися, говорили про птицю, робили різні запуски. Зараз все це відходить на задній план по селах. Також цього це все відмирає, тому що люди всі втікають в місто, по містах, забувають про села, забувають про своє дитинство, і вже це ніхто не займається. Ось так. Але хоч, хоч можливо, дивляться, дивляться і цікавляться птицею з відео. Яку би пара бакинів є. Кормілочка одна. Чекаємо продавця, а продавця немає. Остак. Дамо подивимося на кролики. Так, є кролики. Молодь. Зараз вже ближче до весни, люди активізуються і вже кролики просто на ульот розбирають. Кожної весни взагалі люди дуже гарно купляють, купляють кролі. Почому, почому молодь у вас така молодь? 250 всі такі більше. Ще є меншенькі. Це 250, гарні такі. Так, є ще такі кролики? ще три Так, є така ще молодь чоловіка. Це європейська шиншила. Європейська шиншила така. А такі по чому молі ці? 150. 150 гривень такі кролики маленькі ці. Каже, п'яс, я ходить, вже продав? Позвонити, пожалуйста. Я там було борще дзвонити, каже. Ну. А? Той Взагалі не знаю, в чому залог успіх. У мене кролі взагалі чомусь дуже сильний відхід здихають. І зараз кролі випустили на вільний вигул. З п'ятки лишилося двоє. Бачу, живуть. Будемо бачити, щось будуть не виводити. Бачите, людей кролики ті гарні доглянуть. Тут нагодують. Ранула. А ціна одинакова. Ось такі самець є. Досить гарний, великі самець, такий породний. я Скільки коштує? 800 гривень. Такі саме це 800.

Фанікар, європейська сенцела. Так, ми вже пропоєнні, 65. 60, такі, які, які вважки, які вважки, які вважки. Ну, доступна. 150. Ми хочемо. Курочки по сто сімдесят. По 200 гривень такі курочки молоді. В принципі, можна брати, зараз будуть з весни вже нестися. Як тільки маю. — дома мають? Може кров поміняти. Ну, ну. Такі корочки Молоді. 200 гривень досить хоче доклада. Адекватна ціна. Ти ще молоді, то ще тяжко. Нормально мають літку не люблю. А в чому? Резбатува я. А я дар до помилуй А що ти що перешкілечки? Дві крівечки. За те, що це голова, якщо не шкода так буде. Брям це курочок собі забираємо. І дві курочки, і що, а где-то вот ничего ничего им не мало. Так, така самочка, самочка. И катина и сон как самочка спорована. Гарна Гарна така самоечка. Jak Ja Jak ja po ja, już to dobrze. <grym, grym>, А скільки вже справа? Ні, ні-ні ні. А молода у нас скільки має руководство? Вона молода, у нас ще мала крила. А ще не мала первістка така кролички Так, є такі кролики. Це кривич, самка? Самець. Кацінаю. 700 гривень такий самець. 700 гривень А ты баранцы почему? Что-то засвечивает. Шестьсот, да? Баранцы, четыреста. Четыреста типа.

Кіховлики. Прещекав, що дуже гарний вихід м'яса цих баранців. Не знаю, що їх не тримав. Треба буде звісно, спробувати. Я... Я любі, щоб... Раз, і був... Ось так. <ріць> Такий сьогодні був ринок, що могли, то показали. В принципі, і. Вже чекаємо ближче до весни, вже можливо буде вже більше тварин з весни. Так що всім дякуємо за перегляд. Будь ласка, не забудьте підписатися. Всім до побачення.